Вузлик до вузлика і складається перемога.
Так і прибла... Ні. Вузлик.
Волонтерки громадської організації «Не словом, а ділом» із села Соболівка Брусилівської громади виготовляють маскувальні сітки для військовослужбовців Збройних сил України. Віра каже, що кожний елемент вони виготовляють вручну.
Спочатку мотузочки, потім каркас, поперечні, продольні, все вручну.
Поперечки на те саме.
Ольга, волонтерка, розповіла кореспондентам Суспільного, для чого військові використовують виготовлені ними сітки.
Накривають техніку, техніку, окопи накривають.
Бензовози накриваються. Чотири сітки таких накриває бензовоза.
А антидронові в'язали, це без тканини. Отакі оце, як це, то взагалі хлопцям дуже добре, бо дрони ловить, то вони не пробивають.
На дрони.
Всі дуже дякують і відео, і це. Бо там же не тільки одні сітки, там же ж і смаколики, там все є їм необхідне, і, і грілки. А тканина по сезону. Оці ми плетемо зараз в один напрямок, там, де вже зеленіше. Завтра Юра може приїхати, сказати, дають такі. Он, бачите, у нас лежать коричневі, бо там кудись, ну, біла одна залишилась.
Після того, як сплели каркас, жінки в'яжуть вузлики із тканини, розповідає Надія. Жінка каже, що в'яже з гарним настроєм.
Я ходжу сюди з настроєм, бо знаю, що я допомагаю нашим хлопцям З С У, які там віддають своє життя за, за, за нас, за наших діток.
Так, рано другий раз еле встанеш, але треба йти, тому що хлопчикам треба,
От. Але стаємо по- по-різному, але знаю, що треба йти, що це ми робимо добру справу для нашої рідної неньки України, яку захищають наші хлопці.
дітям треба.
Ганна, волонтерка, нарізає шпагат для плетіння наступного каркасу. За її словами, для одного каркасу потрібно п'ятдесят одна нитка шпагату.
Робиться петелечка, та петелечка надівається наверх. Десь із десь вересня, жовтня місяця двадцять третього року я тут. Ткані не було, збирали по те саме. І простині, я ж казала, простині збирали, і все, і рвали. То як є ткані, то в'язали, а як ткані не було, то ну, шукали там, збирали.
Ганна каже, що для купівлі тканини збирають гроші, ставлять банки для пожертв у магазинах, просять у рідних та знайомих, місцевих підприємців. Також жінки створили групу у соціальній мережі, де публікують збори та звіти. Алла волонтерка каже, що від роботи у неї на руках мозолі, проте вона не припиняє плести сітки.
Все все ж на З С У, хлопчикам дорогесеньким. Кожний божий день.
Кожний божий день на дев'ять годин ранку
Да, і там до десь.
до полдругого.
От. І ми багато сіток робимо, тому що, ну, один ріже, всі в'яжуть багато. Тканин цих треба багато. Це все заради того, що хай вони нас бережуть, і щоб був мир і перемога.
Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.